День. Всі діти дуже люблять експериментувати, проводити досліди, дізнаватися щось нове та цікаве. Ось і сьогодні я пропоную вам перетворитися на справжніх дослідників і провести дослід, який називається «Плаваюча картопля». Для досліду нам знадобляться ємності з водою, харчова сіль та картопля. У ємність з водою покладемо картоплю. Що ми спостерігаємо? Картопля швидко потонула. А тепер в іншу ємність ми додамо 3 ложки солі. Розмішаємо. А тепер в цю ємність покладемо картоплю. Діти, що ми тут спостерігаємо? У солоній воді картопля не тоне. А чому? Виявляється, що щільність солоної води вища, ніж прісної. Тому і в морі нам плавати легше, ніж в річці. Діти, а спробуйте з батьками провести такий дослід. Вам обов'язково сподобається. До побачення!